Вітаю вас на сьогоднішній пранаямі. Сьогодні ми з вами подихаємо пранаямою надішодхана. Є декілька схожих. От сьогодні ми зробимо надішодхана. Це балансуюча, заспокійлива практика. ПРАНА санскриту перекладається як енергія, повітря, дихання. А пранаяма – це ряд прийомів, які допомагають зробити усвідомлений контроль за процесом дихання. Ця пранаяма надішодхана, вона балансує нашу праву ліву півкулю мозку. Також вона балансує ментальне і фізичне. І також допомагає заспокоїти наш гіперактивний мозок. Ну і як результат знімає депресію, стан тривожності, ну і заспокоює нас. Того можемо спробувати. Як вона виконується? У нас ліва рука долоню доверху, вджняна мудра, пальці вказівний і великий з'єднані в кільце. Праву руку ми піднімаємо і загинаємо вказівний і середній палець. Вішна мудра. Будемо працювати великим і безім'яним пальцем. Це надішодхана пранаяма. Ми будемо вдихати, видихати лівою ніздрьою, закривати її, робити невеличку паузу і знову вдихати, видихати правою ніздрьою. Закриваємо праву, відкриваємо ліву, вдих, видих. Нагадую, що вдих, ми робимо вдих і видих у нас в 2 рази довше. Тому давайте спробуємо спочатку, я вам покажу, і ми виконаємо цю пранаяму. Зазвичай вона робиться 8-9 дихань. Можна робити її більше, якщо ви відчуваєте, що вам хочеться. Робиться вона до моменту звичайного дихання. Тобто ви відчули, що ваше дихання сповільнилось, і ви начебто дихаєте природнім диханням. Тоді можна закінчувати. А в цілому рекомендується 8-9 разів. Великим пальцем ми закриваємо праву ніздрю, закриваємо очі. Спина у нас рівна, опущені плечі. Вдих лівою, видих лівою. Закрили безім'яним ліву ніздрю, відкрили праву, вдих, видих правою. Закрили праву, відкрили ліву, вдих і видих. Знову закрили ліву, відкрили праву, вдих і видих. Це ми з вами спробували. А тепер перейдемо до самої практики. Спочатку я вам буду казати, як виконувати. Далі ви вже будете старатися робити самостійно, щоб відчути цей стан заспокоєння і бути тут і зараз.
Сядьте рівно, опустіть плечі. Одна рука джаняна мудра, інша права рука вішна мудра. Вказівний і середній палець загинаємо. Правим великим пальцем закриваємо праву ніздрю, вдих-видих лівою. Закрили ліву безім'яну, відкрили праву. Закрили праву, відкрили ліву. Закрили ліву, відкрили праву. Закрили, відкрили ліву. Закрили ліву, відкрили праву. І тепер спробуйте самостійно. Ліва, права. Відводимо руку, побудьте в цьому стані спокою, умиротворення. Насолодіться цим станом. А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. Намасте.